25 лютого, Кілія. У нас сьогодні тепленько, сонечко, плюс 7. Галинка, доброго дня.
Доброго дня.
Лохина.
Лохина 100 гривень, 100 грам.
Лимончик.
Лимончик 80, киви 130, грушка тоже 130, апельсин, мандарин 80, хурма 100, гранат 130, имбирь 200,
80 апельсин, мандарин, хурма 100. Виноград
виноград зеленый це 260, красный 180, селера 200.
260, 180. Дякую. Я робила салатик такий смачний з мандарин, ківі, гранат, йогуртом, а банан. Дуже смачно. Що тут по цінам у нас?
Эклеры 30, трубочки 15, тортики 50, тирамису 100, бите скло 50, лаваш с кабаком 40.
О, дивіться, скільки крему. Такі смачні ми куштували. Все, дякую тобі.
І вам дякую.
Номер телефону для замовлення.
Опять? <laughs> 097 98 26 318.
Все, дякую. Мед, а ну в яку ціну, скажи, мед?
Оцей 130-літній расторопша софора донік соняшник, оцей 170 майський, акація з різнотрав'ям.
Угу.
Є майські отакі акація з рапсом, як масло ніжне. І є осіння м'ята, цикорій, валеріана, хіноцея. По 170 теж.
Угу. Дякую. Це якраз біля базару, біля воріт. Жіночка торгує медом. Все, дякую вам, гарного дня.